Завершуємо ігровий день оглядом матчу Мемфіс та Вашингтон. Очікуємо першої перемоги Мемфісу. Дивимось, як Кузма та компанія і Тайус Джонс грає проти свого колишнього клубу. Да, дивимось на те, як без Джа Моранта Мемфіс страждає. Ну, я, на жаль, або не на жаль, знаю результат вже, тому е, якби я вже такі емоції, можна сказати, е, вимок, ви, ну, матюки сказав свої. Е, тому я дивлюсь все ж таки все рівно для себе, для нас з вами, звичайно, коментую. І вже з наступної неділі переходимо до ретро більше проєктів. Така невеличка реклама, так? Трьоха. Ну, я ще раз кажу, що моя симпатія до Мемфіса залишається, але я бачу, що без Джа, звичайно, як і очікувалось, то нічого хорошого з цього не вийде. Але ж, як я кажу, що мама рідна в Вашингтона чотири з тринадцяти трьохи. Але, як я кажу, що, ну, у Вашингтона то здавалося б вигравати, ну, сто, сто пудів. Але от бачите, що на мої сто пудів відповідає номер тринадцять Джордан Пул, який розвернувся як його колишній, самі знаєте хто, одноклубник Стеф Карі. Тому лідерство захопив Вашингтон, мабуть, ментальне, да, в першу чергу, але і не тільки ментальне, да. Ну, ще я хочу відмітити, що сьогодні е, Детройт, на мою думку, ну, якби апсетнув, да, Буллс, але е, також було цікаво тим, що чи зможе Каннінгем та нова е, команда, я маю на увазі Монті Вільямс та його баскетбол, який він там побудував, то міцний горішок Буллс були, але проти Майамі досить гарно, непогано, хорошо, добре грав Каннінгем та компанія. Ну і з Шарлотт вони показали, продемонстрували, що можуть перемагати. І вони закріпили це в матчі проти Буллс, хоча там а Буллс, в свою чергу, перед цим виграли, там Карузич допоміг, Лавін там багатенько набрав очок, але Детройт переміг. І я був цим задоволений. Ну а до нашого матчу ми повертаємося. Другий е- період.
Галінарі, трьоха. І ми бачимо, що bench Візардс грає краще, ніж bench Візардса. Воу, Діпой, який забиває трюльники. Клас. Джордан Пул отримав block shot, ну такий собі block shot від Деріка Роуза. І такий, типу, незрячий пас в стилі стрітболу від Деріка Роуза. Я підтримую Деріка Роуза. Якщо ви також підтримуєте Деріка Роуза, будь ласка, як ви вважаєте, чи зможе Мемфіс пройти цей відрізок та цю кампанію гідно, чи вже треба чекати тільки наступний сезон? До речі, там такий інсайт, що Бісмака Бійомбо хочуть підписати. Я вважаю, що це позитив, тому що, ну а як інакше без Адамса діяти? Хоча я розумію, що, мабуть, цей сезон для Джа... Ну, дивіться, по-перше, подивимось десять turnovers у Мемфісу, O M G, це багато і відривається Вашингтон. Я тут намагаюся якийсь конструктив від себе видати під вечір, але я бачу, що плюс шістнадцять Візардс виносить Мемфіс, і я, знаєте, так, ну, треба доказати свою думку, <laughs> але, ну, руки опускаються реально. Ну, але це N B A, це американські гірки, тут нема місця слабким. Знайшовся, да, е, такий вислів, знайшовся, як то кажуть, вумник, який це озвучує, але, ну, такі, може, прості, банальні речі, але, ну, так воно і є. Пул газує і, ну, тобто, нема ресурсу Мемфіса, не знаю, як так можна, да, будувати команду навколо однієї людини. Слухайте, я... I don't know what to say, no comments about this, but I want to say that. А наступне, що Тайус Джонс трьоха, що може е, якимось магічним способом Бійомбо та Морант, і вони там потім зіграються, коли повернеться. Ну, але якихось predictions та... Оу, Кузма, данк, очікувань, плюс двадцять чотири, мама рідна. Коли якихось, ну, я не думаю, що з Бійомбо та Морант, але це N B A, це гірки, це магія, тому, хоча зараз Візардс, чарівники чарують, тому подивився я на це побоїще, ну, звичайно, нуль три на старті від Мемфіса, і дякую тобі, Джа, <laughs> за, за таку ситуацію. Але, але я е, чекав кращого, звичайно, від Мемфісу. Вашингтон приємно дивує. Я залишав надії та думки, я мав думки з цього приводу, що реально Вашингтон, е, Пул та Кузма — це два таких е, в стилі Хардену характеру гравці, і от вони в одній команді, плюс Тайус Джонс непогано їм допомагає. Є трошки так, ну, небагатенько відносно ліги ресурсів Вашингтона, плюс п'ятнадцять, четверта чверть. Подивіться, трошки дан крутий, все в порядку, але стоячий баскет від Мемфіса повільний, е, тобто залежний від Моранта, і такі обіграші тільки один в один. Я не бачу суперконструктиву від Мемфісу, я його, звичайно, не чекав. Ну, да, в знаки дається те, що Ділон Брукс ще й пішов. Який би він там не був bad boy, да, е, це е, вибір і це наступний крок, тобто в будуванні та в грі команди. Е, бажаю тренеру наснаги та терпіння, ну і трошки фарту, так, да, е, вибачте, масті, фарту, да, трохи гумору, але, ну, плюс одинадцять від Wizards, come on. Команда, яка виходила досить, ну, далеко на заході. Як швидко змінюються тренди, да? Хлопче, що ти очікував, хтось скаже. Ну, я позитив, філософія позитивізму, да. Ну, окей. Рожеві окуляри спадають. Дякую всім за увагу. Нагадую, що ваша активність для мене радість важлива. Я потребую її. Всім приємного вечора, приємної неділі робочої чи вікендів, хто як і де коли. Пильнуйте себе і цінуйте життя, яке продовжується, яке, яке продовжується. Нагадую про телеграм-канал, де трошечки більше може бути, ніж на Ютубі. Життя різноманітне, ми любимо та поважаємо себе та цю гру. Дякую вам за увагу. Вашингтон <laughs> перемагає Мемфіс, Мемфіс нуль три стартує. До побачення, до зустрічі.
This kind of lifestyle like throwing rocks at the pen. I put the salt with the soda, then I spin. Just a real trap nigga trying to win. Uh, cooking up fish, no fin. This kind of lifestyle like throwing rocks At the pen. This lifestyle right here, uh, it ain't for everybody, uh. I feel like on Twitter, uh, cause I be the trending topic. Wanna count what's in my wallet, mm. Carbon copy, mm. Neck on hockey, mm. The top I dropped it, uh. Don't know karate, uh. The bricks I caught them, uh. Me gon' say ten four, I say Roger copy, uh. He say he won't smoke, uh. I say what's poppin', uh. But my temperature short, uh. Take off like a rocket, uh. On my ways on.